За будь-яким алкогольним дослідженням завжди може наступити, не дай Боже, але момент, коли ти мусиш якось поправити здоров'я. Іноді це робиться, робиться за допомогою ченців. Е, село Катюжанка е, пропонує послуги. Послуги позбавлення вас будь-якої залежності, в тому числі залежності від нікотину, алкоголю, дурного настрою, дурних вад, бажання голосувати за якихось поганих політиків, віри в Путіна і так далі. Коротше, Катюжанка наше все.
Катюжаночка!
Катюжаночка!
У кожного свій біль, у кожного свій тягар, ти друга як один, ідуть курною дорогою Катюжанку. Ідуть курною дорогою Катюжанку. Дорожка в Катюжанку, дорожка в Катюжанку, дорожка в Катюжанку, дорожка в Катюжанку, ідуть курною дорогою Катюжанку. Ідуть курною дорогою Катюжанку. А одному тютюн в горло залив, другому печінка заважає приймати етил, третій не знає, що його штовхає, просто за компанію пізнати божественних сил. Ех, дорожка в Катюжанку, ех, дорожка в Катюжанку, ех, дорожка в Катюжанку, Ех, дорожка в Катюжанку, ідуть курною дорогою Катюжанку. Ідуть курною дорогою Катюжанку. Дорожка в Катюжанку, эх, дорожка в Катюжанку, эх, дорожка в Катюжанку, эх, дорожка в Катюжанку, ідуть курною дорогою Катюжанку.